Підприємство, яке на папері розводило коней елітної породи «Українська верхова», а насправді морило їх голодом. Красенях, що занесені у державну племінну книгу, тижнями не те що не годували, їх навіть не напували. 10 рисаків померли від виснаження, інших намагаються зараз врятувати. Їхнім кривдникам загрожує до півроку в'язниці, якщо справа дійде до суду.
Сказали, ви знаєте, що
Першими на сполох забили очеретянівські селяни. Декілька коней вирвалися зі стайні і, хитаючись від виснаження, пішли пастися на людські городи. Скидалися радше на шкап, шкіра та кості.
коні не годуються, не пояться, стоять закриті. І люди мають, які там збіжжя на городах збирали там після обробітку городу, якусь там картоплище, там ще якісь там трави, возили туди, годували коней.
Тут їх тримали у голодному полоні кілька місяців. Тварини погризли дерев'яні перегородки та попруги, їли все, до чого могли дотягтися. 3 тижні тому їх перевезли у іншу стайню. Конюх Олександр каже, з машини не виводили, а виймали, бо ноги їх уже не тримали.
А зараз вже на коні похожі. От як з машини то вони так шаталися.
Селяни розповідають, що лише за один день від голоду здохло п'ятеро коней. Їхній власник пояснює, сам потрапив в аварію і якийсь час справді не з'являвся на фермі, а конюхи часто йшли у запій. Проте, каже, померли тварини не від голоду, а від хвороб.
Тут несколько причин. Во-первых, то, что они были больны, это даже и как бы не кормили лошадей. Если лошадь больна, это, собственно, ну, я же еще раз повторяюсь, это угнетает организм лошади, то есть тут корма. Ну и плюс, конечно же, люди халатно к этому относились.
Районний ветеринар стверджує протилежне, усі тварини були украй виснажені, їх не пасли навіть улітку.
Я ще був 25 липня там, склав акт, потім ще виїжджав. Ну, господарів не було. Навіть в момент загибелі цих коней господарі не з'являлися.
Ретельна перевірка стала підставою для обласної прокуратури вперше застосувати на практиці статтю про захист тварин від жорстокого поводження.
В першу чергу ми знайдемо винних осіб, які допустили дане порушення. Потім ці особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності, і справа, я сподіваюся, що все-таки буде направлена до суду.
Ферма, де тварин морили голодом, належить сільгосппідприємству, яке офіційно спеціалізується на племінній репродукції коней породи українська верхова, регулярно отримуючи на це дотації від держави. Лише за 3 останні роки їм надали більше 80 тисяч гривень на селекцію. Софія Войцехівська, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, ТСН, студія 1+1.